Якщо ми говоримо про фотостаріння, це основна історія, яку ми закладаємо в теорію пілінгів. Фотостаріння було основним механізмом, яке спонукало людство винайти пілінги, а особливо альфа-гідрокислотні. І якщо ми говоримо, що пілінги допомагають при старінні, в першу чергу ми маємо на увазі фотостаріння, а вже по-друге хроно, коли ми просто можемо простимулювати щось. Але хроностаріння на наш час ще є таким, що ми не можемо його подолати. А от фото – це запросто. І якщо ми беремо anti-age пілінг, ми можемо використовувати його для пацієнтів, які дуже люблять засмагати. Я б сказала краще, ті, які дуже любили засмагати. Бо наразі їх проблеми вже не лежать у їх зовнішньому вигляді. Вони мають дуже виражене фотостаріння. Це глибокі зморшки, це виражений гіперкератоз і це підвищений ризик виникнення злоякісних пухлин шкіри. Саме для таких пацієнтів ми маємо пілінг anti-aging. Якщо ваші пацієнти завжди використовують SPF-крем, коли ми можемо його застосувати? Коли ми виконуємо процедури на відкритих ділянках тіла, таких як кисті рук або спина. Тому що з тим фотостарінням справиться лише пілінг Anti-Age Skeyndor. Чутливі ділянки, такі як очі, і чутливі ділянки, такі як шия, для них ми можемо використовувати навіть в одній процедурі. Я би сказала, що нам треба використовувати в одній процедурі пілінг для чутливої шкіри. Саме він дає змогу при більш довгій експозиції досягати м'якого відлущуючого результату.